Слава Україні!
Пролунав стартовий свисток. Вітаю усіх шанувальників футболу. Стінка з двох чоловік. Удар. Хто не може потримати м'яч хоча б, хоча б десять пасів. І зараз м'яч доходить до нападника Мізочі. По лівому флангу продвигається гравець Гощі. Проводить він далі. Штрафній. Удар, штанга і м'яч покидає поле. М'яч, проте покинув він поле на, на бокових лініях. Гарна вся передача. Виніс центр поля, підбор за шістнадцятим номером. Той переводить на одинадцятого. Скидка. Головою грає захисник. Удар. На опередження грає гравець ФК Гощі. І ось вони розгортають свою контратаку. Десятий номер може відірватися з м'ячем. Невдало він його оброблює, пробиває. Падах. Продовжується гра. Зараз Мізоч в більшості. І, звичайно, може скористатися цим. Це дальній удар.
Не кидайся, не кидайся.
Читає цю передачу гравець ФК Гоща. Зараз десятий номер робить дальню передачу на сьомого. Вона доходить до нього. Той віддає на чотирнадцятого. чотирнадцятий пропускає поміж ніг, щоб десятий зміг прийняти м'яч. Не йде навіс, йде передача низом. І не вдається удар сімнадцятого номера. чотирнадцятий номер з м'ячем. Продовжує він на фланг. Йде передача дев'ятого номеру. Чудесна позиція і гол забиває. Забиває дев'ятий номер. Гоща виходить вперед. Забивають вони все-таки. Конвертують перевагу в грі і перевагу в рахунку. Відкривають.
Гравці в зеленій формі.
Паша, біжи!
Пришвидшив їх. Пришвидшить трохи гру. Відкриє цей гол. Удар дальній прямо в руки голкіперу.
Реф, час!
І дає три свистка. Арбітр.
Було убирати.
Стартувала еф ка Мізоч з двох перемог і в двох турах. Зараз вони наверху турнірної таблиці з різницею плюс сім. Проте, якщо все-таки продовжиться, то
Наліво на другий. Наліво на другий. Можете там глянути. Тут комната для прийому.
кутовий і знову небезпечний удар. п'ять гравців еф ка, шість гравців еф ка Мізочі в штрафній. Ой-ой-ой-ой, дуже небезпечно, дуже небезпечно. Більше сорока п'яти першого тайму. І зараз знову сімдесят сьомий номер виривається вперед. На швидкості він входить, прострільна передача. І там перші на м'ячі гравці. сімнадцятий номер. Переводить він м'яч на лівий фланг. Там сьомий номер гарно він проходить. Пас. Дев'ятий номер, вища позиція і пробиває два нуль, два нуль. Восьмий номер, капітан відзначається. Два.
Хто? Що? Команда? Ну, Мізоч, Володимирський район.
Давай, Федас мав другий забивати, заблокували.
Відверто пощастило тут гощанцям. Не зміг задати дев'ятий номер удару. Проте зараз восьмий номер добивання.
Перший м'яч! Даня, гравець ще один біжить, забрали гравця!
Сітка складається всього з одного чоловіка. Така вона умовна доволі.
Ой-ой, ма.
Ох, воротар і дуже віддано він грає. Просто не знаю вже, чим захищаються там гравці. Подає він штрафну. Гравець.
Бий!
Воротар не дуже впевнено грає. І дев'ятий номер має можливість оформити дубль сьогодні. Силюють
Двоє пішло.
мізончиці.
Ну хто? Куди точитесь?
Плотніше, ближче до нього, прижимайся.
двадцять третій номер робить гарну цю передачу. двадцять другий номер. Або розіграти, як Нідерланди в одній четвертій чемпіонату світу.
Вище.
Подачу дає. Небезпечно, дуже.
Е, суддя!
Небезпечно. Гол! Гол! Гол і...
Рівень давно підняв, а ти щелкаєш.
Спорна ситуація, ні. Показує на центр поля.
Нема там ні положення поза грою.
Видно, що прибавляє.
Саша, глянь вправо. Поможи йому.
Прибавляє еф ка Мізоч.
Іди в штрафну, йди, Саша.
чотирнадцятий номер. Входить в штрафний майданчик. Хороша передача і гол, проте там була помітна гра рукою.
Ти що, дурак, бля?
Ти що дебіл, блін?
Вони в атаку йдуть. В центрі багато людей, доволі насичено.
Воротар, дивись. Хай біжить.
На приколі! Ну, Юра!
Удар ногу йому. Та той чотирнадцятий номер віддає. Знову на сьомого номера.
Ззаді, ззаді, ззаді!
Номер з м'ячем.
Право дальше. І!
вісімнадцятий номер. Удар! На підборі! Неймовірний промах, просто неймовірний промах.
А.
Боротьба. сімдесятий номер з м'ячем, ні. Боротьба йде дуже близько до штрафної. Зараз фолити вкрай небезпечно. Ударна позиція у п'ятого номера захисника, ні.
Хочеш забити?
Не пробиває. На фланг переводить м'яч. Іде на передачу штрафну. Удар! Сейв! Від голкіпера.
Вибий!
І винос іде. Ось шанс для контратаки. Один номер. Є в нього шанс забити. І... І... три нуль. І ось він, кінець цього матчу.
Я такого ще не бачив.
Доволі дивний вихід. Захисники вже не встигали.
Так, що за лишні люди на полі?
Воротар теж неясно чому вирішив не виходити, не зближувати дистанцію. І ось шикарно вирішив цей момент. Нападник морально не поплив. І ось саме йому повинні завдячувати гравці Гощі. Адже до атаки є претензії певні. Так, і момент штрафній. Не покидає м'яч досі штрафну. Я думаю, він швидко зараз знову в неї повернеться. чотирнадцятий номер. Навіс робить і воротар перший на м'ячу.
Роз, розгортає контратаку ФК Мізоч. сімдесят сьомий номер гарно заходить в коридор і зараз двадцять другий номер буде грати. Пропускається таки гол. Гарно розбирає сімдесят сьомий номер. Сумніваюся все-таки, що сильно попливає на загальну картину гри двадцять другого номеру. Ось це пропущений гол. Крім того, позиція дійсно була дуже хороша для пробиття удару сімдесят сьомого номера, тим більше захисник не дограв в цей момент.
Назік, не лізь, не лізь на рап. Акуратненько, бережи себе.
Лунає свисток і буде прямий удар чи навіс? Ні, розіграш.
Не дай!
сімдесят сьомий номер.
Не играй!
Гарно грає голкіпер. Зберігає м'яч в себе. Навісна передача там.
Не дай!
Перший на м'ячі.
Отак і бий весь час!
І сімдесят сьомий номер невдало пробиває. Три свистка лунає. І матч закінчиться перемогою ФК Гощі три один.
Коля, твій гол сьогодні самий.